Імені Бойченка своїм читачам представила дві нові виставки «Сім плюс я» та «У книг немає канікул». На виставці «Сім плюс я» представлені книги, які неодмінно стануть у нагоді молодим батькам або ж тим закоханим, котрі лише планують створити сім'ю. Є тут і дитяча література. А ось поруч знаходиться ще одна виставка «У книг немає канікул». Бібліотекарі підготували видання, які підійдуть різній читацькій аудиторії. Це і книги про садівництво, і про активний відпочинок, і навіть про футбол.
Надзвичайно цікавим є книжков... розділ книжкової виставки, який має назву «Для справжніх чоловіків». І тут ми бачимо літературу, присвячену різним видам спорту. І надзвичайно цікавою є, на мій погляд, така книга, як «Зірки світового футболу». Це дуже актуальна книга, ну, також поряд з іншими книгами про футбол, адже зараз триває чемпіонат світу з футболу, і ці книги користуються надзвичайним попитом.